Сценарії – це новий тип контенту. Вперше цей контент був представлений саме у Pandaria, і у пізніших патчах цього доповнення сценарії дещо видозмінювались, отримували героїчний тип складності та інше. У тому вигляді, у якому сценарії знаходяться саме зараз у Pandaria Classic, вони, я не побоюсь цього слова, безкорисні і, якщо чесно, не несуть за собою жодного сенсу, і у цьому відео я спробую за це трохи пояснити. Насправді кажучи, цей тип контенту може бути певною мірою і захопливим, багато сценаріїв відрізняються цікавим і унікальним типом діяльності, наприклад, у одному ти стріляєш ракетами з літака, у іншому виконуєш роботу доставника, хоча конкретно у цьому випадку я не впевнений, що він може бути захопливим. Тим не менш, у сценаріях гра пропонує певні відгалуження у діяльності, якщо навіть порівнювати з квестами чи з героїками, у сценаріях ти набагато частіше стикаєшся з контентом іншого типу, і деколи це буває більш захопливо, ніж героїка, у яких ти по дефолту просто гріндиш. В якості винагороди сценарії пропонують трохи золота, невеликий трежер і, здавалось би, саму потрібну і актуальну валюту, а саме валорпоінти. І тут ніби все окей, валорпоінти справді дуже потрібні, і побігати сценарії заради валорів ніби є сенс, тим паче враховуючи, що сценарії займають трохи менше часу, ніж данжі. Проте, хоч вони і справді займають менше часу, разом з цим вони дають в цілих два рази менше валорів, а сказати, що ти проходиш ці сценарії в два рази швидше, ніж данж, ну аж ніяк не скажеш. А у випадку з деякими сценаріями ти затрачаєш часу буквально стільки же, скільки і в данжі. Окрім цього, у сценаріях ти взагалі не отримуєш Justice поінтів, і більше того, навіть 463-й шмот, шанс на отримання у тебе ну просто супер мізерний, де у порівнянні з героїком ти за один ран отримуєш по крайній мірі 4 рарки. Так, звісно, ці рарки потрібно поділити між іншими гравцями, проте якщо щось падає саме на тебе, ти майже завжди це забираєш. Я відбігав цілих 20 сценаріїв, таким чином я отримав 20 трежерів звідти, і у цьому відео я їх всіх відкрию, і ти зможеш побачити, що з цього вийде. Насправді, щоб нафармити цих 20 трежерів, я потратив, мабуть, годин 6, враховуючи, що один сценарій займає в середньому 12-13 хвилин, і на пошуки витрачається ще мінімум хвилини 2. Чесно сказати, більш неефективного часу проводження, ніж фармити сценарії, ще потрібно пошукати, і дуже скоро ти зрозумієш чому. Загалом, хоч я й не відношусь до сценаріїв предвзято і взагалі вважаю їх навіть цікавими і вартими уваги, а тим паче, якщо ти любиш виконувати ачівки, то я навіть раджу пройти всі сценарії, по крайній мірі заради цього. Тим не менш, фармити сценарії заради валору і тим паче заради рарних шмоток сенсу точно ніякого немає.
Я починаю відкривати трежери, і я повинен сказати, що з цих трежерів випадає шмот виключно на твій клас, і це, звісно, жирний плюс, проте, як ти бачиш, за 20 трежерів мені впало лише 4 рарні шмотки 463-го item левела. Я більш ніж впевнений, що якби ці 6 годин я відбігав у героїках, я би полутав навіть більше, ніж 4 шмотки на свій спек. Окрім цього, я би отримав величезну кількість Justice поінтів, які в свою чергу при надлишку можна витратити навіть на гармонії. Окрім золота та мізерного шансу на синій шмот, у цих трежерах зі сценаріїв більше не випадає буквально нічого. Тому ще раз повторюсь, що ходити у сценарії, по крайній мірі поки що, заради шмоту немає жодного сенсу, і я не раджу тобі це робити. Винятком може бути хіба якщо ти хочеш розблокувати всі ачівки зі сценаріїв, тоді у цьому сенс є. У будь-якому іншому випадку це максимально неефективна трата часу. Ну що ж, на цьому я дякую тобі за перегляд. Відео вийшло коротшим, як завжди, усі найбільші українські гільдії у Pandaria Classic відносно до своїх реалмів зараз на екрані. До зустрічі!